Китайський уряд навіть не приховує той факт, що вони готові почати полювання на кораблі свого супротивника. Їхні гіперзвукові ракети розроблені спеціально для знищення американського флоту, і більше того, на одному з полігонів, захованому в пустелі Такла-Макан, знаходиться макет американського авіаносця в повну величину. Там інженери випробовують здатність кораблів відбивати ракети, і тому їм вдалося створити таку зброю, яка може пройти будь-який захист. D F сімнадцять та shingkong два – це дві основні гіперзвукові ракети Китаю. Перша ракета летить зі швидкістю п'ять махів, що дорівнює шести тисячам кілометрів на годину. shingkong два має ще більшу швидкість – сім тисяч триста п'ятдесят кілометрів на годину при максимальній дальності десять тисяч кілометрів. Вона буквально може знищити ціль на другому кінці континенту. Більше актуальних новин у нас в телеграм-каналі. Посилання в описі під відео.